Сьогодні у прокат виходить фільм «Nice Ladies» про найстаршу команду черлідингу з Харкова, де всім учасницям понад 50 років. Більше про цю команду і стрічку говоримо далі. Світлана Стьопіна, учасниця команди Nice Ladies, вже доєднується до нашого ефіру. Пані Світлано, вітаємо вас.
Добрий день.
Пані Світлано, дякуємо за те, що долучились до ефіру. Розкажіть більше про вашу команду і як довго займаєтеся черлідингом.
Нашій команді вже 9 років. Вона була створена, є навіть конкретна дата, вона була створена 11 лютого 2016 року. Це було наше перше тренування, коли ми прийшли в спортивну залу. І ось до сьогодні ми всі займаємось нашим улюбленим видом спорту.
Пані Світлано, а розкажіть більше про стрічку, яка вже от виходить у прокат. Скільки там взяло участь учасниць і про що здебільшого говорили і загалом розповідає це кіно?
Ця стрічка створювалась на протязі 4 років. До нас звернулася з такою пропозицією режисерка фільму Марія Пономарьова. Це українська режисерка, але вона працює в Нідерландах декілька років, і запропонувала нам створити документальний фільм саме про нашу команду. І зйомки почались ще у 19-му році, до ковіду, до війни. І фільм повинен був бути трошки інший. Він повинен бути про команду, але війна внесла свої корективи, і фільм дуже многоплановий, там піднімаються різні за змістом ідеї, теми. І я запрошую глядачів подивитись, щоб кожен сам для себе вирішив, про що цей фільм. З моєї точки зору, це фільм про місце жінок похилого, ні, не, це неправильно, не похилого, жінок старшого віку в суспільстві, в думках суспільства. І це фільм також про те, як війна руйнує життя.
Розкажіть, як ви знімали цей фільм? Можливо, були якісь певні цікаві моменти, якими хочете поділитися із глядачами?
Там на початку фільму там дуже красива така картина. Ми, наша вся команда в кар'єрі. <laughs> Це ми виїхали разом зі знімальною групою під Харків, в кар'єр. Там, як сказала наша оператор Свята Апаріна, це було дуже гарне світло. І от ми в піску, <laughs> так саме ці кадри, ми в піску там <laughs> Але в дуже гарному світлі ми починали зйомки нашого фільму. Це було смішно для нас, адже ми звикли до залу, до твердого покриття, до спеціальних майданчиків, а тут пісок під ногами. Але ці кадри були дуже гарними, <laughs> на наш погляд.
Пані Світлано, розкажіть трішки про досягнення вашої команди і чемпіонати, які стали знаковими у кар'єрному житті.
Ми багаторазові чемпіонки України, ми володарі кількох кубків України, дуети наші в складі Валентини Оніщенко та Анни Качан займали третє місце на європейському чемпіонаті, а дует в складі Надії Авдасьової Юрченка і Олени Кравченко, вони зайняли третє місце на чемпіонаті світу в Японії. До речі, саме після цього чемпіонату японські жінки подивились на нашу команду і вирішили створити саме таку команду у себе в Японії. До цього в них не було такої команди.
Також
І якщо говорити про наш фільм, то саме цей меседж ми несемо в світ, що в Україні існують гарні, красиві, активні, сильні, мужні жінки, європейські жінки. І в нас є черлідинг, і ми займаємось улюбленою справою, навіть незважаючи на дуже тяжкі обставини зараз в нашій країні.
ми вам дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. І нагадаю, що з нами Світлана Стьопіна, учасниця команди Nice Ladies, яка розповідала про свою команду із черлідингу.
Дякую.